Фіксуємо струбцинами ось в такому положенні. Від верха, від низа відступаємо. Тут робимо таке положення, щоб воно було впритул. Ось так от, бачите, прижимаємо повністю, щоб була плоскость. А низ ось так от у нас відігнутий, так як у нас там дистанції ось такі стоять. Хто знає інший спосіб, можете мені показати. Але цей спосіб вже перевірений мною неоднократно. Я собі рівняв так вікна, людям рівняв так вікна. У нас у всьому Ж К такі вікна криві. І я от зараз зафіксував. Чекаємо, поки наш метал всередині профілю прогнеться. Десь півгодинки треба почекати. Якщо не дасть ефекту, можна вставляти оці е, місця більше пластику, щоб у нас був кращий прогиб. Можливо, так треба буде робити. Якщо ця функція не допоможе, нам треба буде віддалити ще більше, щоб був ще більший прогибчик. Наблюдайте, якщо цікаво.